На дворі мінус 10, а тут дивлюся, що у мене. У мене плюс 6. Ну, нормально. Це ж не опалювана віранда, то якось, наче правильно подивилася. Так, плюс 6. Ну, не дотягнуло до 10. Плюс 6 теж добре. Мінус 10 це дуже холодно. Ну, мої рослинки тут стоять, нічого з ними не сталося. Ну, плюс 6 це нормально. Це тут. І на цьому вікні я пляшечки оділа. На ялівці. Традисканція без корінців жива тут. Ось що трішки якось пітунія оцю, що я накопала з корінцями, якось не дуже мені подобається. Ну, волога там земля. Так, зараз я йду на вулицю. Гарно, хоч морозно. Ой, ну повітря свіже, там хтось топе. Димок іде, запах чую. Камера не передасть, ну чуть, що це якісь там дрова. І йду я, бо там на вікні сидить сірий. Чуєте, як рипить сніг? Ага. Ой. Ти їсти хочеш? Чи балуєшся? Як же тобі дать? Там трішки замерзлось, зараз вистукаю. Привіт. Привіт. Сонечко вийшло. Красавчик. А? Будеш їсти? Ну, давай, <laughs> давай вставай, тепленьке, да. Вставай, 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 пішли. Ну, дай же я насиплю, дай, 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 дай. Дай, тільки поїж усе, поки тепленьке. Ага, давай, їж. Ага, як скажи, я зараз повибираю там, де м'яско. От молодчина, ну їж. Сірий, якби не ти, я б, мабуть, і не виходила. Ага, так вийшла й погуляю. Молодчина.
Не знаю, чуть, не чуть, лакає так. Ну, мені писали там, що він хоче в тепло. Так, я розумію, що він хоче, але ж це не мій кіт, це сусідський кіт. Я і так його підгодовую. Я не думаю, що вони його не годують. Ну, а чомусь додому не беруть. Хоча це, бачите, породистий британець. Гарний котяра. Шкода його. Я йому і смаколики виношу, і оце тепленьке, коли холодно. Ну, додому не беру. Брали ми з дочечкою в 21-му році, просто брали не постійно, на годинку, на дві помили його, <laughs> вичесали. Ну, так було. Він там покачався у нас. Десь, може, і відео є, бо я вже нічого не пам'ятаю того року. Давай їж, хороший котяра, їж. Сонечко встає. Гарно на дворі. От. Оце сьогодні можна ті 10 тисяч кроків нашагать. Отут, по моїх стежечках. Ну, щось я така лінива стала. А ще почитала там, забула, який лікар. Теж що в нашому віці це шкідливо ходить отак. А чому шкідливо? Щось там в суглобах перетирається. Ну, а як же, що ж, сидіть? Коротше, зараз всі, хто що хоче, те й говорить, те й пише, а ми відчуваємо по собі, як воно там. Треба нам ходити чи не треба, чи сидіть. Ну, я поки що ходила. Ось так. <laughs> Листочки замерзли на трояндах. Ну, я їх не обривала. Треба було, може, і обірвати, люди говорять. Ну, я залишила. Там, де осипались, там осипались. Ой. Так що, поки що я сама. Казали, привезуть на цілий день. Так що чекаю, не сьогодні, ну днями. І бабуля за ним сумує, і він за мною сумує. Він же ж розуміє, хороший хлопчик. Так повернув бабулю до життя.
Що ти, Фендюша? Я тобі там насипала і погріла, йди їж. Так, так, іди їж. Іди. Морозно на дворі, не знаю, вийдеш ти. Ну, поки що не просишся, йди їж. Іди, я подивлюся, поки я сірого годувала. Ні, не їла. Давай іди. Диви. Я трошки вроді їла. Давай, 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 давай. Давай їж, їж, їж. Моя хороша, давай. Давай, давай, давай. Умничка, давай. Іди, м'яско, іди, на. Так, ти смаколика хочеш? Ні. Ні, ні, ні. Нема діла. Поїси, тоді будуть смаколики. Зрозуміла? Ти на вулицю? Ну, спробуй. Ну там холодно. Ой, побігла, бігом, бігом. Ну, давай. Я швиденько тебе заберу. Якби ж ти одягалась, тебе ж є одежа. Біжи, біжи. Побігла. 10 хвилин пройшло. Думаю, о, вона вже тут. Так, Фендюша, стоять. Стоять, сонечко. Стоять, моя хороша, будемо лапки мить теплою водичкою. Нам світло не відключили, мабуть, не будуть відключати, бо на дворі дуже холодно, але гарно. Кажи, бери мене на руки і мий мені лапки. Все, чистьоха. Ух ти, побігай, побігай. Побігай. Ось. Так, так, так. Ну, трішки змерзла, да? Я знаю, що ти боїшся холоду, так ти ж не вдіваєшся. Бачиш, красуня. <laughs> Ти як козлик. Да. Сиділа, чистила собі нігтики. Думаю, зараз пофарбую. Ой, котел включився. Потім згадую, що Віка мені привезла, ну, це назвати зелений колір, ну, якийсь такий, грязно-зелений. А в мене ж є ось такий козак. І тут пооблазило. Там, де що я і познімала. Ну, я так приклала, то похоже, що це воно підійде. Але тут трішки треба щесати. І думаю, я зараз підфарбую оце тут спереду.
А якщо мені й не вистачить ззаді, то хай буде хоч спереді. Ну, а потім вже пофарбую нігтики, я вже почистила. Фарбовується лаком для нігтів. Ну, то були старенькі, а зараз закінчились вони. Так, ну я хоч зверху отут. Я хочу сказати, на дворі оце так, а в хаті навіть жарко. А коли було плюс, і плюс 3, і плюс 4, і плюс до 10, а там було дуже волого, я замерзала в хаті. Дуже холодно. Так, ну, якраз оцей і пофарбую. Щось він мені цей... А, міні. І це не ноготок. Думаю, щось він мені не подобається по запаху. Ну, а це не ноготок. Ну, це не на нігті, то сойдет. Ось так. Це таким займаюсь. Світло виключать 3:30. У мене ціла година ще. А ви знаєте, вистачить. Мабуть, і на бік сюди вистачить. Ну, тільки, тільки вистачить. То так якось. Ой. Це чим би я зайнялася? Ну, думаю, воно підсохне. Навесні ніколи буде, то посадка, городу у мене майже не буде, там, може, штук 20 томатів та огірочки, перець багато садити не буду, бо ніхто його не їсть. У мене ще свіжі перці є. До речі, треба їх порізати, поки не пропали. Так уже ж кінець грудня, ну, там небагато, але є. Поріжу там в морозилку. Я люблю більше свіжими кидати, але коли вже ж немає, то можна і заморожені. А Вікуля наша купує в січні, в лютому свіжі ті, що продаються, ті їсть. А зараз ті не хоче. Каже, вони вже не смачні. Ну чого вони не смачні? Смачні ще. Так, ну ось чим я зайнялась сьогодні. Ні, мабуть, не вистачить. Не знаю. Зараз попробую. Так. Ага, ще ж оцей бік тут.
Ой. Великий художник. Реставратор. Фенді спить. Святік її намучив, та вона і рада. То спить. Телефонувала Вікулічки, кажу, ви там що, на мороз не виходите сьогодні? Вона каже, ні, такий дубарь, може завтра. Ну, це так. Так, і цей листочок можна. Ну, а потім уже нігті пофарбую і буду відпочивати. Та я і так не заморилась, нема що робити. Так, отут де спереду, не знаю. Скільки мені вистачить тут. Ну, скільки вистачить, скільки й добре. Мабуть, отак треба. Та щоб не забруднить тут нічого. Не хотіла нічого підкладати. Да, тут уже немає майже. Може покласти, щоб мені якось... Та ну що ж тут, мабуть, 2 міліграми. Ой, не бачу навіть. Ні. 2 грами. Трішки помилилась. От трішки. Кажу, Вікуля, такий маленький, і що це? Каже, бабуля, більше не було взагалі. Ну, а на той рік, може, ще синій купим. Ото штани йому підфарбувати. Так, от треба встати. Бо незручно. Не бачу тут, що я фарбую. Люди там щось плетуть з газет, такі корзинки. Я це не вмію робити, але дуже подобається і дивлюся. Навіть не підписана буваю, а дивлюся, що люди роблять. Подобається. Сама любила в'язати. Ну, після Деяких подій зовсім перестала. І у мене після того, як я променеві кістки поламала, в мене появилися, видно, тут так стукнула, що в мене гульки такі появились, і вона мені оце заважає. Я не можу якісно в'язати. Ну, болить, от що. Так, ну, ви знаєте, може і вистачить. Ну, там трішки такі прозорі будуть, а тут уже так. Хай висихає. 9,99, оце така пляшечка. Так, ось. Ну, вистачить. Отут тільки буде не дуже капнула. Так. Так, і зараз зроблю собі чай, поп'ю. Ну, це хай підсихає, треба було більше взяти. Поставлю чайник, зроблю чай. Ну, це така в мене сьогодні задумка була. Трішки підфарбувати оцього козака. Він не світе. Тут не знаю, що тут треба. Мабуть, тут якісь батареї, і тут ось. Ну, він уже давно не світить. Він років 3 світив, а потім перестав. Санечка казав, подивлюсь, подивлюся, потім я виставляла так, як є, і так він і стоїть гарно. Отакий колір в мене вийшов. Вистачило мені, і там, може, на дні трішки ще й лишилось, і по колу. Ну, ось, хай сохне. І я обновила оцього козака. Зараз п'ю чайок, малюю, фарбую нігтики. Ну, це такі ось безколірні. От. І буду відпочивати. Він що, беззубий? Ну да. <laughs> Сміється. Ой, зуби — це тема окрема. Да. Що ти там прийшла? Де ти там є? Ага, топ-топ, іди доїдай. Нічого нового я тобі не дам.